Карту об'єднаних громад репрезентували в облдержадміністрації. Наразі на території Тернопільської області створено двадцять шість таких об'єднань. Детальніше про стан проведення адміністративно-територіальної реформи та перспективні плани формування територій громад у сюжеті Любові Гадомської.
Тернопільщина стала безперечним лідером серед регіонів України у створенні об'єднаних територіальних громад, які вже сьогодні повноцінно функціонують і мають добрі результати.
Що надходження до бюджетів об'єднаних територіальних громад з розрахунку на одного жителя порівняні до об'єднання і тепер зросли по Тернопільській області в середньому у два з половиною-три рази. Це показник економічної діяльності, тому що громади живуть в новій системі законодавства, інша система податкових надходжень, яка дозволяє акумулювати, збільшувати надходження, хто активно працює, і скеровувати ці кошти на вирішення питань розвитку самих громад.
Держава, безперечно, підтримує існуючі об'єднані територіальні громади. Їм виділено субвенцію на реалізацію інфраструктурних проєктів. Об'єднані громади Тернопільської області отримали сто сорок один мільйон п'ятсот п'ятдесят чотири тисячі гривень.
В неділю під час
На сьогоднішній день на казначейських рахунках громад вже перебуває понад шістдесят мільйонів, що складає сто відсотків від плану надходжень. Таким чином, держава дала ще один інструмент, ще одну можливість для громад вирішити найнагальніші проблеми.
Згідно з постановою Кабміну, ці кошти насамперед буде використано на ремонт доріг, реконструкцію, переобладнання та переоснащення об'єктів соціальної сфери, зокрема шкіл, дитсадків, фельдшерсько-акушерських пунктів, вуличного освітлення,
Утворюється Бережанська
громад, які в минулому році пройшли юридичний процес об'єднання.
водопостачання, очисних споруд. Деякі громади вже приступили до освоєння коштів.
новоутворена, Великогаївська громада існуюча без змін залишається, Байковецька об'єднана новоутворена громада, Великоглибочецька новоутворена і утворюється нова Римайлівська
Що стосується змін до перспективного плану формування територій громад, то їх Тернопільська обласна рада затвердила ще в грудні минулого року.
Цей план вже був вже сформований і затверджений фактично під двадцять шість громад, які були утворені в минулому році і вже пройшли відповідні вибори. Він не накривав всієї області Тернопільської по формуванню громад. Тому, відповідно, виникло таке питання щодо внесення змін в цей перспективний план для того, щоб можливо було накрити всю область і дати можливість в цьому році громадам, які збираються йти на вибори і збираються формувати нові громади, тобто об'єднання, щоб вони мали можливість цього року цей процес пройти і війти в міжбюджетні відносини на наступний дві тисячі сімнадцятий рік.
чисельністю дві тисячі двісті, Рамів,
Відтак, на території Тернопільської області планують утворити ще двадцять чотири об'єднані громади.
Нагірянська громада.